Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Підопригор Сергій Миколайович народився 25 травня 1989 року в місті Карлівка Полтавської області. Навчався у Карлівській загальноосвітній школі номер 4. З 2004 по 2007 рік навчався в професійно-технічному училищі номер 50. Здобув професію електрогазозварювальника. З 2008 року ніс службу в лавах Збройних сил України у місті Балаклія Харківської області. Після закінчення служби працював дорожником у місті Карлівка. Добровільно пішов на захист України з 26 квітня 2023 року. Солдат, механік-водій 2-го механізованого відділення, 2-го механізованого взводу, 3-ї механізованої роти, 1-го механізованого батальйону військової частини А-4718. Загинув під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Кліщіївка Бахмутського району Донецької області. Нагороджений почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України Комбатантський хрест посмертно.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!